Жила в небесному дворці. Велича, старці, золоті вінці, поклоніння, слава, архангели. І ангели, мов темрява навколо. Це Боже царство, Господа держава. Там херувими в вічнім поклонінні. Все в сяйві золота у мирі, просто рай. А чудернацькі творива поклоні служать. Нас там чекають, просто пам'ятай. А на землі людина сотворила пекло. Насилля, смерть, наркотики, аборти і війна. Любов створила землю нам для царювання, доклав тут руку й падший сатана. Любов не втримали всі почесті і слава. Була народжена Марією в хліві, не серед золота дворців, пустого мерехтіння, щоб мали ми спасіння у крові. Любов творила чудеса та ісціляла, і з ложа смертного дівчатко воскресила, єдину донечку у матері і батька. Любов жила, життя і воскресіння, Божа сила. Сліпим відтулить очі, подарує цілий світ, глухий почує спів пташини. Це і є прозріння, не мучитимуть душу біси, любов їх прожене. Смердючий Лазар став, отримавши спасіння, умножить хліб та рибу нагодує люд, і прокаженого ісцілить без вагання. Розслаблено з ложа підніме, геть біси побіжать, нема питання. Любов несла нам істину Отця, і Слово Боже щедро дарувала. Любов лише любити вміє, то і любить. Любов і на плаху, любов на плаху і життя поклала. А що людина? Покохала гріх, величність, славу, владу, грошолюби. Вона і не замітила любов, кричали розіп'яти душогуби. То що впусту зійшла любов з небес, і не змогла навчила люд, навчити люд, і не змогла навчити люд любити. Навколо жах, гріх, жертва любові смерть, щоб примиритися з Отцем та вічність з ним ділити. Та над любов'ю невладні пута смерті. Любов з Христа в обіймах світ тримає. Вона зійшла з небес, щоби зійти на хрест. Життя чи смерть, душа вже обирає. Воскресла в третій день, щоб викупити світ. Омиє кров'ю всі твої гріхи і злодіяння. Це є любов, саме життя, надія, милосердя, любов дає спасіння, як прийде покаяння.